Шановні друзі, я вітаю нашу ЗеМолодіжку з третьою річницею.
Три роки тому ЗеМолодіжка була лише ідеєю. А зараз ми найпотужніше молодіжне політичне ком'юніті України, яке творить майбутнє вже сьогодні.
Сьогодні очевидно, що наша ЗеМолодіжка – це найближчий кадровий резерв і величезна гордість нашої команди. Ми вже сьогодні пишаємось всіма вашими досягненнями і з нетерпінням чекаємо на нові ініціативи, які обов'язково будемо підтримувати. Адже ваші проекти наближають нашу спільну перемогу, а після перемоги стануть основою для відродження нашої України.
Дуже важливо, що молодь продовжує розвиватися, продовжує навчатися, адже ми знаємо, що зараз дуже серйозне навантаження зараз є на молоді, пов'язане з обороною країни. Молодь служить, молодь воює. Але молодь і багато робить в тилу для того, щоб перемога України якомога швидше наближалася. Звичайно, будемо допомагати і реалізовувати реальні проекти. Ну, звичайно, робити все для того, щоб українська молодь лишалась в Україні і будувала далі майбутнє переможної України відповідно до доктрини Володимира Зеленського, відповідно до наступних планів, які будуть в нашої країни.
Наші лідери та прихильники розвивають молодіжну політику по всій Україні, беруть участь у проектах, спрямованих на розвиток і позитивні зміни. Нам всього-навсього три роки, а ми вже найбільша і найпотужніша молодіжка в країні. І кожен день до нас долучається все більше і більше свідомої молоді. Дякую, що з нами, і слава Україні!